Чи вірите ви в прогресивне откровення церкви, так як вірю в нього я? Ще зовсім недавно церкви були проти телебачення і інтернету, але раптом стався ковід, і всі церкви пішли на телебачення, <laughs> постворювали свої сайти, ютуб-канали, почали вести онлайн-трансляції, записувати якісь відео, і раптом інтернет освятився і став все-таки інструментом в руках церкви. Здавалось би, все, церква дійшла до свого найвищого рівня розвитку, але ось раптом сталася, на жаль, війна. І сьогодні, коли йде вже четвертий рік війни, ми бачимо, як багато людей потребують психологічної допомоги. І церква, яка заперечувала необхідність психологічної допомоги, я сам був присутній на багатьох проповідях, коли говорилось, що всі емоції, всі твої почуття – це від твоєї гріховної натури, від твоєї гріховної душі, але тільки духом ти спасешся, і тому тобі треба сповнюватись Духом Святим і не виконувати свої пожадливості своєї душі. Але, як бачимо, сьогодні церква <laughs> знову має прогресивне откровення про те, що психологія все-таки потрібна.